Вони приходять в український дім у мантіях та капелюхах, у круглих окулярах та з блискавками на лобах. У руках чарівні палички, мітли та сови. До презентації нової книги про Гаррі Поттера читачі підготувалися ґрунтовно.
За три дні я взяла себе в руки, відправила дитину гратися і зробила собі цю пташку. Це книга, яка в свій час дуже зацікавила до читання мене, яка дуже збагатила моє дитинство. І тому я абсолютно впевнена, що моя дитина так само буде зростати з Гаррі Поттером, як і я.
Без магії презентація не починається.
Абракадабра, хочу, щоб почалася презентація.
Бовдур, булька, кулька, круть! Дякую.
Те, що для когось набір незрозумілих слів, для знавців поттеріани – вказівка до відкриття читацького свята. У синьому ковпаку із екрана незмінний перекладач усіх томів про Гаррі Поттера Віктор Морозов співає дуетом із видавцем Іваном Малковичем.
Сьогодні знову свято в дитинство вороття. Читайте Гаррі Поттер і прокляте дитя.
І вони мають чого тішитись. Один за двадцять днів переклав текст, інший за двадцять днів відредагував. Відтак україномовна п'єса війшла до п'ятірки перших перекладів у світі. Унікальні примірники книги з автографами автора Джоанни Роулінг отримують ті, що, либонь, не раз перечитали усі сім томів і можуть відповісти на найскладніші та найбільш каверзні запитання.
Треба назвати в хронологічному порядку знищення горокраксів.
Попри серйозний ажіотаж, перемогли лише два знавці.
Навіть не можу сказати, скільки разів, просто вони перечитані, затягані, залапані, але вони найкраще стоять на поличці. Найперші, найгарніші.
Це, певно, той момент, коли затерто до дірок повністю.
Да.
А от їх нічого не питають, а лише розглядають. У конкурсі двійників Гаррі Поттера кілька дорослих та понад десяток школярів. За найбільш подібного голосують оплесками. А щоби не залишалося сумнівів, у кого були сильніші овації, вирішальний голос був за ілюстратором семи томів Владиславом Єрком. Хоча сам художник феномену Гаррі Поттера так і не розгадав.
Мені дуже подобаються нерозкриті таємниці, нерозгадані феномени, бо як тільки це все починає розбиратися на складові, по кісточках, це втрачає будь-яку таїну.
Відтепер Едуард Терлецький – офіційний двійник дванадцятирічного Поттера.
Я купував костюм, ходив, шукав його, там паличку заказував, карту, готувався.
чотирнадцять років тому в Україні вперше познайомились із чорнявим учнем школи магії Хогвартс. А в п'єсі «Гаррі Поттер і прокляте дитя» він уже статечний працівник Міністерства магії, батько трьох дітей. І один із них, середульший син Альбус, і стає героєм, довкола якого розвивається сюжет.
Сюжет абсолютно новий і страшенно несподіваний, з трьома фіналами, і ти вже думаєш, це вже кінець, а потім виявляється, що це ще ого-го, яка торбинка сюжетів розмотується.
Щоби дізнатись усі перипетії, читачам доводиться довго простоювати в велетенській черзі. Швидкість продажу книг за хвилину, кажуть представники видавництва, рекордна.
Це в мене такий новий досвід, тому що я тримаю стіл, щоб він не впав буквально.
Все.
Одну книжку я взяв для себе, а другу книгу я купив для бібліотеки сільської. Ось, ми, ми їм надсилаємо книжки іноді.
А найбільш нетерплячі негайно беруться до читання.
Мені подобається те, що там відбувається.
Уже з суботи нові пригоди Гаррі Поттера можна придбати в книгарнях по всій Україні. Леся Головата, Владислав Каретник, П'ятий канал.